Ми готові. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Стоять, стоять, стоять. Я думаю, що Ліда повинна вийти. Це дуже пізно вона вийшла. Давайте, режисери, без мене не режисери там, де не треба. Ліда повинна вийти вже на приспіві. Вона повинна обіграти мене. Ну, мені так кажеться, я так відчуваю. Вона дуже, ну що вона вийшла на кінець?
Ну, вон...
Я як все, слухайте, дайте розвиття, я буду робити. Будете, коли самі свій сольний концерт будете робити, будете розвиття робити.
А, Михайло.
Я вважаю, хвилиночку. Не треба, мені не треба говорити. Давайте, це вже демократія вже, давайте не будемо.
Eraser.
Rocket.
Дуже важко було починати співати. Це був піар-проект. Я до вокалу і співів ніякого відношення не маю. Я виконавець, популяризатор українських пісень. Я українець до восьмого коліна. У мене діди, прапрадіди були сотниками в Запорізькій Січі. У мене, як то кажуть, тече українська кров. Мені хотілося б пропагувати українську пісню, українську мову, щоб відчували, що є українська душа. І ці пісні, які я відчув душою і серцем, це те, що любить народ. І яка сьогодні хоче максимально е, нести добро, любов. Більше до душі рідне село. Я селюк, я цим горжусь, що я виріс не на асфальті. І село – це моя стихія. Ферма, поля, посівна кампанія, врожай. Я практично ніколи не люблю відпочивати.
Я п'ять днів в Києві і суботу, і неділю я працюю в селі. В селі е, городня бригада працює, ресторани працюють, розширюємо молочний цех, колбасний цех, все е, екопродукти. Це, як сказати, я цим живу, і я задоволення отримую, що це я створюю ці нові інноваційні проекти в Україні. Я вважаю себе будівничим України. Я будую маленькі проекти, і такі маленькі українці, як Михайло Поплавський, чим їх буде більше, тим на мікрорівні буде розвиватися незалежна Україна. Як ви тут? Вітаємо. Все в порядку? Як ви? По чому, скільки дають молока десь? І ми, враховуючи, що ми йдемо в Європу, в Євросоюз, я вважаю, що кожен українець повинен щось створювати. Робота – це моє життя, це моє задоволення, це моя гордість і самореалізація, самореалізація як особистості. І робота – це для мене як допінг. Шеф-повар на ресторані – це Бог. Все. Я був в Європі, я був в Варшаві в польській кухні. Прекрасна кухня, польський дім я був, там дуже хороший. Я з шеф-поварами відомими у Варшаві зустрічався. Я хочу сказати, все крутиться в ресторані е, біля шеф-кухаря. Повинна бути серйозна дисципліна. А Олена Євгенівна, я просив би тебе з сервісом попрацювати, з адміністратором попрацювати. Сьогодні повинна корпоративна культура бути, хороша кухня. Кожне блюдо повинні проходити через шеф-повара. Моя зараз мрія, щоб максимально встигнути в своєму житті створити хороших проєктів і залишити хороший слід на землі. Отак!
Ой, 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 ти так душі припало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, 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 наш народ гуляє, ой, душа співає.
Життя мені легко не давалося. Е, сміялася надо мною, що я село, що, е, що я вийшов з села, прийшов у місто, але село звідси не витяг, не вийняв. Я щасливий, що я його не вийняв, бо я селюк, я цим горжусь.
Були такі моменти, коли я всіх, всіх кинув, мене критикували, мене знищували. Була в мене така невпевненість в завтрашні дні. Але я е, йшов, як то кажуть, і я розумів, що це прес, що це заздрість, і що успішних людей не люблять.
Ми хочемо запросити на цю сцену
Почесного президента Київського національного університету культури і мистецтв, професора, доктора педагогічних наук, народного артиста України та народного депутата України Михайла Михайловича Поплавського!
І ми зараз розпочинаємо це прекрасне театралізоване дійство. Тут приїхали кращі з кращих, талановита, обдарована молодь. Унікальні будемо страви сьогодні куштувати. Я хочу, щоб українська кухня – це номер один в світі. Всі кухні світу пішли від української. І я... Давайте поаплодуємо. І я хочу сказати, щоб ми е, їли українське, підтримували українське, кохалися по-українськи і тримаємо разом українську хвилю. Я українець, вірою і кров'ю. Моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями. Я вийшов на сцену вже, коли я був ректор столичного вузу, доктор наук, професор. Я зламав стереотипи радянських ректорів. Це було дуже психологічно важко. Я два роки перед тим, як виходити на сцену, я стопарики кілька випивав і психологічно я брав бар'єр. А зараз вже я на тверезо можу виходити. І піар-проект «Співаючий ректор», він доказав, що ми за кілька років вуз став, ввійшов в десятку кращих вищих навчальних закладів України. І сьогодні е, е, високі конкурси, високі набори. І е, Київський національний університет культури і мистецтв для молоді став модним. Актори кіно, актори театру, модельний бізнес, шоу-бізнес, естрадний спів, ми говоримо міжнародний туризм, готельно-ресторанний бізнес, журналістика, міжнародні відносини і багато-багато інших. Вуз став для молоді модним. І саме головне, самореалізація особистості студентів іде, якщо вони хочуть. І я для студентів багатьох є приклад, що сьогодні не треба здаватися, сьогодні потрібно атакувати життя. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел, Юний орел, юний орел, іди від джерел до джерел, до джерел. Е, коли розпочався піар-проект «Співаючий ректор», то мене дуже е, журналісти критикували. А мама завжди е, казала, що не звертай на них увагу. Якщо хочете співати, співай. Хочеться танцювати, танцюй. Роби своє все задоволення.
Мамо, мамо,
Мама часто сниться мені. І навіть якщо десь, в мене ж теж, як кожного з нас буває біль в серці, в душі, щось, щось, якісь, е, щось виходить, щось не виходить. Але я хочу сказати, що мама завжди десь в знак до мене завжди приходить і е, ну, іноді просто як ото, е, що я в неї як на сповіді. От. І мама для мене це талісман. Я вважаю, що я максимально зробив все для того, щоб вона гордилася мною. І ось коли вже прийшла з Києва швидка з професором, і я приїхав, і коли е, хотіли ми її на Київ забрати, вона каже: Міша, Мішка, вона на мене Мішка казала, Мішка, е, я тебе прошу, е, я не поїду на Київ, дай мені спокійно померти в своїй хаті. А ви мене, щоб ви достойно мене поховали коло батька. Оце я вас прошу. Ми, я вас дуже всіх люблю, поважаю, ціную, горжуся вами, але дайте мені, щоб я померла в своїй хаті, це моя, каже, мрія.
і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Живе старенька мати у Господі.
Так що це для мене була велика втрата, і я це відчуваю до сьогоднішнього дня. Це така, ну, зарубина рана така на серці. І я зараз в сім'ї Поплавський самий старший.
Онукам годи
І зараз вся родина на мені, а дуже багато родичів. Я несу таку відповідальність чоловічу за родину Поплавських.
щодня і дітям, і онукам годить, хоча рідко хто з них дякує за те.
Давайте. Хай буде добре.
Хай буде добре.
Повненька в мене.
За мир, здоров'я і віру в завтрашній день для наших дітей.
Да. Да. Да.
Хто вчора в гостях тебе був? А?
Саша. Саша.
А, Саша і Аліна були.
Саша ж хросний.
Ну да, хресниця. Зрозуміло. От такі речі. Так що давай, я буду тоді від'їжджати. Ми домовилися. Я тут на слідущу суботу-неділю буду, тоді ми сядемо вже з тобою переговоримо. Тобі щось теж треба, це ж давай якийсь подарок і від мене повинно бути. А що саме головне в селі для подарок? Це гроші. На кожний... Зараз... Е... Дівчата, сидь... От їдь до діда. Станіслав Михайлович. Дивися, бачиш? Це на подарок. Зелені яблука.
Спасибо.
Це саме головне. Зараз нічого не треба купляти. Треба гроші дати, кожен сам подарунок. Так, я вчу і студентів, і всім кажу. Приїхали на день народження, віддали гроші, і людина саме. І я думаю, що ти знайде. Я думаю, що оце я йому дав подарунок, це, це в нього вже не буде. Це він все віддасть онукам. <laughs> Це, це, вони вже побачили, що в нього гроші, вони вже коло нього будуть зараз не відходити. <laughs>
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ну, жінки в моєму житті – це основа, це музи, які надихають. Без жінок немає натхнення, немає, е, немає сьогодні перспективи. Муза, муза життя. Це дуже важливо для кожного чоловіка.
Плюс еротичних думок.
Я перший раз женився. Вона була старшою медсестрою, а я був директором сільського будинку культури. І коли я після училища культури закінчив, я відчував, що мені потрібно вчитися, от, щоб не залишитися, як то кажуть, в селі. І е, я відчував, що в мене є можливості і потенціал більше, ніж я можу. І ми з нею переговорили, от, але вона не хотіла їхати з села, сказала, вибирай або я, або Київський інститут культури. Я вибрав Київський інститут культури. І зараз я бачу, що це я правильно зробив. Але я зустрів е, свою другу дружину вже в, в Інституті культури Київському. І в нас <clears throat> є син е, Саша. От. Але ми е, вже син виріс, ми вже Ми пройшли вже такий великий шлях, і ми вже відчули, що е, нам важко друг з другом. Ми сіли, переговорили і е, красиво розійшлися. Випили шампанське і домовилися, що ми е, не можемо жити разом, а вона, вона окремо живе, я окремо живу. Вона своїм життям, я своїм життям. Я вважаю, що це більш чесно, чим просто е, деякі живуть і політики, і багато е, моїх знайомих, які не спілкуються, живуть в різних кімнатах, в різних станах, але не розходяться, бо це якось некрасиво. Я вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, що я більш чесно поступив, і Людмила поступила, ми сіли, переговорили, і ми залишаємося друзями. Алло, мама, привіт. Тато тебе хвилює. Як ти там? Все в порядку? Та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. А то я скажу, що е, все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо. Я хочу сказати, твоє любиме вино, і я зробив е, молоденьку телятинку на кісточці, шашлички, я скажу, пальчики оближеш. М-м-м, смакота. Так що я тебе чекаю. Ну, давай, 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 ну, тому що вони остили. Я тобі зараз давай висилаю машину, добре? І радуюся, коли ми зустрічаємося, тому що у нас є спільна кровинка, син Саша, і саме головне зараз для мене і для неї онук Єгор Олександрович. Я живу вже онуком, бо вже е, я дивлюся на онука і бачу там себе маленького. Мені вже не вистачає кислорода. От Єгора Олександровича мені не вистачає кислорода, онука. Коли я з ним поспілкуюся, я переключаюся, я відпочиваю, і в мене так спокійна душа, серце і все, все так сказати, е, гордістю за те, що росте мій онук. Я дуже мало сину приділяв уваги. Займалася Людмила сином, а я займався кар'єрою. Я зараз теж відчуваю свою вину, що я не все зробив для виховання сина. Я йому не дав те, що я хотів, тому що завжди недостатньо було часу, творив свою кар'єру. Хотілося, щоб в мене було більше дітей, більше онуків. А так сталося, що в мене один син, один онук. І це для мене теж, е- я задумую, що я не все зробив, що, що потрібно було зробити як людина, щоб род Поплавських продовжувався, було Троє, п'ятеро дітей. Я дякую долі за все, що я маю, за те, що живу, і цей світ поважаю, та більше за все я вклоняюсь їй щиро за те, що у мене є ти, ти мій сину. Я вважаю, що все в житті проходить через любов. Любов до мами, любов до батька, любов до дітей, любов до онуків, любов до України. Все проходить через серце, через любов. Так що потрібно любити людей, любити життя і е, радуватися життю, що ти е, щось робиш на цій землі.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити.
Найбільше, чого бракує е, сьогодні українській громаді, це, це нашої ідентичності. Розуміння того, що ми одна сім'я, вона називається українська.
Я хочу запросити на сцену студентські хорові колективи богемного Київського національного університету культури і мистецтв. І щоб вони виконали знакову пісню, яку дуже люблять студенти університету, викладачі і ректор, пісню Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». І ми разом заспівали стоя.
Нація починається з мови і культури. І те, що робить Михайло Михайлович, я думаю, він робить унікальну національну роботу. Він гуртує українців, щоб ми е, не сварилися. Ви знаєте, ви, ви всі одного роду племені. У вас є своя мова, своя пам'ять, свої герої, е, своя культура, своя церква. І я, я дуже шаную те, що він проводив виключно національну політику. Мені подобається ця політика, бо вона апелює до людей, які, можливо, ще там двадцять років назад чи тридцять років назад себе так не відчували, як громадяни, як люди з обов'язком, які повинні працювати на свою націю, на свою країну.
Я проїхав всю Європу, я зустрівся з багатьма університетами Європи. І найбільш до нас близькі по ментальності, психології, ну, по, по підходам слав'янська нація – це поляки. А ми створили зараз проєкт «Подвійний диплом». Навчається на стаціонарі в Києві, а заочно навчається у Польщі. Студент буде мати і український диплом, і польський диплом. Я хочу, щоб е, через пісню, через танець, через культуру, через духовність, через ментальність, все, що Європа нас, е, нас краще розуміла, що ми є Ukraina, ми щирий український народ, що ми сьогодні йдемо з відкритим серцем і душою в Європу. І сьогодні майбутнє України в Європі.
Мене ти одна єдина, одвічна радість.
Я живу так, як я хочу, так, як я можу. І саме головне, живу в своє задоволення. Я хочу прожити е, остаток своєї життя по максимуму. По максимуму. Обнять этот мир и плакать от счастья.
Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.